Добрий день, мудра совушко. Ой, ти знову запросила казкаря? А казка, діти, то дива. В ній королева доброта. Приготувались, слухаємо казку. Ми вже знаємо, що у всесвіті рухається чарівна планета Азбука, на ній живуть букви у різних палацах. Вдень усі букви вибігають на майданчик і складають різні слова. Які ж е, вони сьогодні слова нам приготували? Читаємо. Гай, рай, дай, лійка, айстра, чайка. О, та сьогодні свято букви Йот. Йот – це звук Й. Він приголосний і живе буква Йот із буквами, які позначають приголосні звуки. А чому ж вона не дуже весела? Це помітила веселушка буква О. Я кругленька чепурненька, я весела буквочка. Всіх розвеселю, всім допоможу. Буква О запитала. Чого сумуєш, Йот? Ці букви у складах плавно читаються, а мене дітки, читаючи, відривають. Ось послухай. Дай, айва, музей. Буквочка О посміхнулася і запропонувала. А давай складемо слова зі мною. Так ти ж дружиш із м'яким знаком, сумно сказала буквочка Йот. Ну що ти, друзів багато не буває. В цих словах ти будеш головна. Почитай. Йо, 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 йо. Але читаємо плавно. Йод, йог, йорж. Другий стовпчик ще плавніше читаємо. Гайок, майонез, район. А третій стовпчик, як завжди, читаємо, мов дорослі. Серйозний, Бойовий йогурт. Буквочка А О потім радісно промовила. Любі мої друзі, м'який знак і буквочка Й. Запрошую вас на наш грайливий майданчик. Хочу пустувати, діточок заплутати. Діточки, але ж нас ніхто не заплутає. Читаємо. Кольори, польоти, підйом, знайомий, бульйон. Ні, не заплутати нас з вами. Яке цікаве ми слово склали, промовила буквочка О. Є мої найкращі друзі, і м'який знак, і буквочка Й. Бульйон. Ну, а тепер всі ці слова читайте ви, діточки. До зустрічі!